Вітаю, це канал Ukraine Audio, і це відео буде доповненням до минулого відео, де я розглядав такий плагін, як StandardCLIP, який призначений для того, щоб зменшувати динамічний діапазон сигналу, ну і додавати сатурації, звичайно, тому що обмеження додає гармоніки непарні, що в свою чергу додає оцього спотворення, distortion, soft clip додає сатурації, більш такої м'якої, м'яких гармонік, не м'яких гармонік, а не таких явних гармонік, що схожі більш на сатурацію. От. І в минулому відео я говорив про те, що я не розумію, в чому різниця між цими трьома режимами. І сьогодні хочу про них поговорити більше того, що я зрозумів логіку, як влаштований цей плагін, і хочу розказати. Я не буду стверджувати, що всі знають, але сьогодні я наткнувся на одне відео російськомовного блогера, досить популярного в, скажімо, в сегменті такому російського, не тільки російськомовному, взагалі в сегменті СНГ, який повісив цей кліпер на мастер-канал, чуть-чуть скліпував сигнал в режимі hard clip. Типу, скліпував, переключився зразу на наступний режим і почав розказувати, що ці два режими відрізняються. З такими настройками, повторюю. <laughs> Це дуже, дуже популярний блогер, в нього 40 тисяч, 40 тисяч підписників, і я з цього всього трохи, ну так, <laughs> просміявся, того що а зараз я розкажу чому. От. І коли ви відкриваєте софт, точніше, StandardCLIP, фішка така. Всі ці режими, вони звучать як hard clip. Спочатку, от. <laughs> Ну, типу, давайте перевіримо. Я в минулому відео про це розказував, що shape, форма хвилі не міняється абсолютно ніяк, і що спектр сигналу теж не міняється. Гармонічний склад ніяк не міняється від цих режимів, якщо просто переключатися між ними. Давайте перевіримо це ще раз. Sorry, вибачте, я не туди <laughs> StandardCLIP поставив. Секунду. Зараз я. Так, перший канал. Не на ту доріжку я на мастер його поставив. Секундочку. Трохи облажався.
Як придивіться сюди, наверх оцей, на вершину. Збриваються піки. Типу, це режим soft clip, але це жорстке відсікання, це режим hard. Тобто, хоча тут написано soft clip, це режим hard. Переключаємо наступний режим, нічого не міняється, це hard clipping. І режим hard clipping – це режим hard clipping. Давайте перевіримо спектральну складову. Абсолютно, ну, так, такі гармоніки. Абсолютно ніяк не змінилися гармоніки. Ніяк не змінилися. Так от, і через це я і посміявся, того, що він <laughs> поставив, от, скажімо, не міняючи абсолютно нічого в цих, отак поставив і почав розказувати, що там один режим звучить так, один з'їдає транзієнти, другий не з'їдає. Але по суті, спочатку, коли ви відкриваєте цей soft clipper, не soft clipper, а clipper, от, він звучить одинаково на всіх режимах. На всіх режимах це звичайний hard clip. Що так, що так, ви можете кліпувати, це hard clipper. Вам не обов'язково ставити hard clipper. І взагалі не розумію тоді логіки цього всього плагіна, коли, <laughs> розумієте, навіть для чого було окремий режим hard clip робити, коли якби всі ці режими, вони по дефолту починаються з жорсткого відсікання. Тобто це жорстке відсікання. Я не розумію, для чого було Оце жорстке відсікання, це режим soft clip, але це жорстке відсікання. Якби підтверджуємо свої слова. Тобто недоцільно було робити ще один режим hard clip а. І саме прикольно, що, ну, типу, окремим блоком його виводити. До речі, в плагіні Soft Clipper стандартному FL-овському плагіні, от в нього є це soft, він називається Soft Clipper, але з нього можна зробити hard clip. І по суті, хоча він називається soft clipper, але якщо перевищити рівень сигналу, що по пікам був вище нуля, це буде працювати як hard clip. А soft clip, він вже настроюється тут ручкою threshold, тобто можна це зм'якшувати. В такому режимі це hard clipper. <laughs> Але якщо почати зменшувати, він стане soft clip ом. І так само <clears throat> логіки в цьому нема, повторю. <laughs> Можна було зробити або цей режим hard, ну, або цих два режими, коротше, лишити без hard clip а. Але я ж сказав, що ці режими відрізняються, і це правда, вони відрізняються, зараз я покажу чому.
Дивіться, режим крім hard clip. Hard clip, якби всі знаємо, що це за режим. Нас цікавить в цих два режими, чим вони відрізняються конкретно. Тому що hard clip, якби це hard clip. От. Ага. А чого не працює? Давайте виставимо в режимі Soft Clip ручку на 25%. І кліпування зробимо. Ну, як бачимо, це поки що, ну, звичайно, цей аналізатор не масштабується так сильно, але поки що це hard clip. А стоп, може не в аналізаторі діло? Ні, в аналізаторі. Приблизно з 50% починається згладжуватися оцей коліно зрізання. От. Давайте так виставимо на 86% і змінимо режим. І як ми чуємо, звук помінявся і співвідношення гармонік теж міняється. Тобто тут вони, скажімо, більш зафільтровані, тут більше гармонік. І якщо ми почнемо переключатися на кожному, скажімо, значенні, ми побачимо, що це різні режими. Тут на цьому графіку функцій це різні криві при зміні цього фейдера. Коли ми змінюємо, видно, що тут більш такий дискретний варіант цієї лінії. Тобто по цій лінії кліпер зрізає от, сигнал, виходить. І тут він більш такий жорсткий, і того гармонік більше. От, через це. А тут навпаки більш плавний, і тому менше гармонік, більш так софтово, більш як сатурація звучить. Тобто ці два режими відрізняються насправді, якби. От, і ось їх в чому різниця. Підсумую.
Ще раз, коли ви відкриваєте кліпер на мастер-каналі, просто переключайте режими, це все абсолютно hard clip. Це hard clip, це hard clip, це hard clip. Різниця починає, по-іншому він починає працювати тоді, коли ви починаєте рухати цю ручку. Тоді вже починає змінюватись крива. Запам'ятайте, якщо <laughs> вам треба на hard clip, вам не треба вибирати. Він за замовчуванням тут відкриваєте і можете в режимі Soft Classic Clip просто вже почати сигнал кліпувати hard clip ом, от, жорстко зрізати. Ще такий нюанс, що можна сигнал не кліпувати, не так кліпувати, а зараз. А оцю ручку повернути. Давайте подивимось, що вийде з цього. Такий гармонічний ряд. Давайте кліпанем. Та що таке? Чого ж це не працює? Ну, в принципі, не сильно міняється. Я думаю, що різниці нема такої великої. Просто сигнал 0 впирається. Ну, але і так можна кліпувати. Просто якби в цей ручкою <laughs> більше навалити. Тому варіантів, як кліпувати, просто тут реально ви можете вхідний уровень до порога догнати, можете цією ручкою догнати рівень до порога, можете <laughs> на виході, скажімо, на виході ручкою оцей ceiling кліпанути сигнал, це теж кліпер. Тут, ну, реально <laughs> варіативності в цьому всьому досить багато. Єдине, що в кінцевому каскаді оцього кліпера немає передискретизації для того, щоб не виходило, як я вже казав в минулому відео, за нуль. От. В принципі, це все. Це те, що я хотів доповнити. Основне, що є різниця між режимами, от, і щоб ви її зрозуміли, і я не зрозумів. <clears throat> Ще можу розказати, що якщо ви використовуєте на каналах, то можете виставити мінімальну фазу для того, щоб зменшити затримку, того що лінійно-фазовий фільтр вносить затримку 64 семпла. І це фільтр, який там. Який це у нас фільтр? Ну, десь, не знаю, 48 дБ на октаву, мені здається. Звичайно, чим менший фільтр, тим менша затримка буде, якби от. Але більше частот буде зрізатися, тому це 96, мені здається, і затримка 128 семплів. І також можете настроювати цей фільтр, частоту зріза від частоти Найквіста віддвигати. Тобто він тут за замовчування настроєний на 20, 93%, ніби 93 від 100, від тої частоти, яка тут вибрана, тому що ми чуємо, в принципі, до 20 кГц і 93%, я так розумію, він якраз оцих два по частоти, за теоремою Найквіста, там ми, якщо частота дискретизації 44-100, то робоча частота проекту буде 22,05 кГц, от. А він виставлений за замовчуванням на 93%, тому що якраз оцих 2 кГц, може навіть більше, якщо там розчитати, фільтр відфільтровує і не задіває наш основний сигнал, того що ми все рівно далі 20 кГц не чуємо. От. Але це можна настроювати, як вам захочеться, для того, щоб більше цього алясінгу відфільтрувати. От. І просто як фільтр можна використовувати, щоб згладити <laughs> частоти, от, високі, щоб окремо фільтр не використовувати. Але зауважте, що чим більший оцей фільтр, скажімо, чим більший slope фільтра оцього, то тим більше вноситься pre-ring у і пост-ring у в сигнал. Тобто придзвону і постдзвону, якщо так назвати, вони згладжують транзієнти. Тобто це досить погано сказується на сигналі, і вирішуйте самі, чи вам таке потрібно. Якби якісь плавні жанри, то в принципі можна виставляти велику цю, якщо там, скажімо, якісь там багато педів в трекові, там, іменно такий трек, що нема ударки там багато. А якщо якісь ударні варіанти, то ставте менші якісь варіанти цього всього. А якщо А якщо що? <laughs> А якщо хочете, можете ставити мінімальну фазу, точніше, Use Minimal Phase фільтр, але у вас буде фаза сигналу ну, з місця сходити, і ці синуси, які в сигналі є, вони будуть по-іншому складуватись, і коли це все підсумовуватиметься, то буде більший піковий рівень сигналу, чим є зараз. І, ну, фазу просто рухає. Але, ну, якщо так подивитись, не сильно. І тим більше, якщо фільтр плавний вибрати, то досить, ну, це можна настроїти, розумієте, про це можна багато розказувати, але я хотів сказати про це, і я вам... Основна ідея цього відео була розказати про ці режими. Я, в принципі, це зробив, тому думаю, що потрібно завершувати відео. Всім дякую. Подивіться і перше, і друге відео. Я рахую, що я повністю розібрав цей плагін, всі можливі комбінації, що з ним можна робити. От, коротше, якось так. <laughs> Всім дякую.